Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Після завершення холодної війни Північно-Атлантичний альянс суттєво змінив свою політику. Не стало комуністичного блоку, а отже, здавалось би, і зникла загроза глобального конфлікту. Всі зусилля НАТО були спрямовані на миротворчі операції, протидію новим загрозам, таким як тероризм, кіберзлочинність, піратство та навіть сприяння науці у рамках програми «Наука заради миру». Проте події на пострадянському просторі показали, що заради глобальної безпеки потрібно бути сильними. Тому НАТО відновив потужну військову підготовку. Ми вже розповідали про ряд військових навчань Альянсу. А сьогодні розкажемо, як навчаються військові пілоти та їхні очі на землі, авіаційні навідники.
Він зібраний і готовий діяти. Це французький льотчик-винищувач з позивним «Прапор», який ось-ось вирушить на виконання завдання вглиб ворожої території.
Today we're going to take off and strike a target with some ammunition storage which are hardened, hidden in the ground.
Сьогодні ми збираємося злетіти і нанести удар по сховищу зберігання боєприпасів, які захищено і сховано під землею.
Насправді сьогодні «Прапор» не буде наносити реального удару ракетами. Він бере участь в практичному військовому навчанні НАТО «Бриліант Arrow». Близько 800 учасників і 50 літаків з 9 країн Альянсу прибули на авіабазу Орленд, що у Норвегії. Головна їх мета – спільне навчання для підготовки до участі у чергуванні сил реагування НАТО наступного року.
Сили реагування є силами НАТО, які здатні дуже швидко реагувати. Вони можуть залучатися до операцій протягом 5 або 30 днів у залежності від виду озброєнь.
Всі країни організовують та постійно займаються бойовою підготовкою вдома. Для того, щоб стати частиною сил реагування НАТО, екіпажі військових літаків повинні бути перевірені та сертифіковані для підтвердження їх готовності діяти спільно та ефективно.
Я думаю, що ми робимо великі кроки вперед.
I think we're making big steps, and although we do have standardization within NATO, it's always good to polish them up and to make sure at the real-life exercises that we're still on the same sheet of music.
І хоча у нас у рамках НАТО запроваджено стандартизацію, завжди добре, коли є можливість відшліфувати свої навики в реальному житті та переконатися, що ми, так би мовити, граємо одну партитуру.
Всі військово-повітряні сили НАТО і сили ППО координуються штабом авіаційного командування у Рамштайні, що у Німеччині. Ці навчання мають на меті перевірити готовність як повітряного компоненту сил реагування, так і штабу ВПС в Рамштайні.
The reasons we have these exercises is to test the equipment of every nation to see if they are able to communicate with, for instance, Ramstein and get the orders which they need to receive from Ramstein.
Однією з причин для проведення цих навчань є перевірка озброєння кожної з країн з метою перевірки можливості налагодження їх комунікацій, наприклад, зі штабом у Рамштайні, а також здатність отримувати накази та розпорядження з цього штабу.
З розвитком сценарію навчань істотно зростає кількість наказів, отриманих зі штабу ВПС у Рамштайні. Їх найкраще виконання тепер є відповідальністю командирів на місцях і пілотів в повітрі. Ці норвезькі літаки F-16 супроводжують бойовий винищувач «Міраж» пілота з позивним «Прапор» до зони нанесення удару.
У той же час інші літаки здіймаються в небо, щоб грати роль ворога. Для управління повітряним ударом по цілі попереду розгорнуті передові авіаційні навідники. Цей екіпаж вертольота має завдання забрати їх, щойно вони завершать наведення на цілі. Льотчики намагаються уникати виявлення радарами і летять на максимально низькій висоті. Наприкінці кожного навчального дня країни спочатку самостійно підводять підсумки, а потім усі разом для того, щоб вчитися один у одного і покращити співпрацю.
That worked pretty well.
Це спрацювало дуже добре.
We were not hit by any air-to-air threats or by any ground-to-air threats, as far as we know.
Наскільки нам відомо, ми не потрапили під удар жодної з ракет класу повітря-повітря або земля-повітря. Остаточно побачимо це на розборі польотів.
We'll see in debrief later on.
Пілоти добре відпрацювали в повітрі. Проте при нанесенні ударів по наземним цілям справді безцінною стає робота авіаційних навідників. Про те, як готують цих відчайдушних людей, у другій половині нашої програми.
Сержант британських збройних сил Лі Нейл навчає команду передових авіаційних навідників на авіабазі Намешть, що в Чеській Республіці. Близько 20 країн беруть участь у Рамштайн Ровер, найбільшому практичному навчанні такого роду. Метою навчання є підготовка фахівців з наведення винищувачів і ударних вертольотів на наземні цілі у відповідності до стандартів НАТО. Ми попросили, щоб якомога ближче підійти до місця проведення занять.
Will be pretty close and you will be standing next to armoured vehicles as they're firing, but you'll be kept as safe as we can keep you, as we would do with our troops on the ground.
Ви будете досить близько, і ви будете майже поряд з бронетехнікою, по якій буде вестися вогонь. Але ви будете в безпеці, так само як наші війська в ході бойових операцій на передовій.
З цими обнадійливими обіцянками ми приєднуємося до сержанта Нейла та його команди, які вирушають вперед надавати безпосередньо авіаційну підтримку чеському підрозділу піхоти. Роль навідників полягає в координації повітряних ударів на підтримку сухопутних військ. Робота Нейла забезпечує чітке використання стандартних процедур безпеки НАТО.
Ми не дозволяємо авіанавідникам наводити ракети на ціль, поки вони не виконали суворі правила.
We do not allow the forward air controllers to drop anything unless they have gone through strict procedures of one, is it the final result?
Перше, чи це кінцева точка наведення? Друге, які побічні ураження це викличе?
Two, what collateral damage is going to be caused?
У цей момент ми чітко сподіваємося, що побічні ураження становитимуть 0% та 0 втрат серед цивільного населення і не нестимуть ризиків для своїх військ.
At which point, clearly, we hope for zero collateral, as safe as we can keep you, as we would do with our troops on the ground.
3 хвилини до посадки. Стрілець стріляє по рухомих цілях. Команда передових авіаційних навідників повинна швидко покинути гелікоптер і бігти в укриття. Сержант Нейл та його команда проходили службу в Південному Афганістані і повернуться туди знову в наступному році. Хоча місія буде згорнута до кінця 2014 року, бойові можливості авіаційних навідників Альянс прагне зберегти на майбутнє.
Чорний автомобіль на правому боці. Так.
Чеський командир вказує на цілі, його війська перебувають під мінометним обстрілом. Вони запросили авіаційну підтримку для свого захисту.
У нас є розвідувальні дані, що в цьому районі можуть бути. Вибач, поговоріть з екіпажем свого літака, нехай вони приймуть повідомлення через хвилину. У нас є літак в просторі, який потрібно навести на ціль. Окей, слухаюсь.
Передовий авіаційний навідник повинен знайти ціль, оцінити ситуацію і поінформувати пілота.
Позначка часу 0. Розташування союзних військ 1 кілометр на захід. Рівень визначено, готовий для повторного нанесення удару. Стажери дуже уважні, вони повинні за короткий час навести пілота на ціль.
To talk a pilot onto a target, and particularly a small target,
Легко скерувати пілота на ціль, якщо вона велика, і ви можете сказати: бачиш цю будівлю, машину чи цей міст.
it's easy if the large features you can go see that building, see that car, see that However, here we've got quite glutinous terrain.
Однак, якщо очам пілота нема за що зачепитися на місцевості, тоді він змушений намотувати кола навколо зони нанесення удару.
There's not a lot to bring the pilot's eye to get him to.
Наприкінці сержант Нейл розповідає, що вони зробили добре, а що ні. Повільно, але впевнено, вони вразили всі цілі.
Ми виконали наказ командира, всі цілі було знищено. Літак використав всі боєприпаси і повернувся на базу для переозброєння і дозаправки. Тепер ми повертаємося назад випити чаю і отримати медалі.
Коли британська команда авіаційних навідників відбула додому, їх замінили італійські інструктори для того, щоб навчати за такими ж стандартами НАТО.
Заняття з передовими авіаційними навідниками проводять досвідчені інструктори з різних країн. Ця інтернаціональна команда завдяки своїм знанням дозволяє мінімізувати втрати і підготувати справжніх професіоналів.
Для Ейса і його товаришів заняття розпочинається ще в класі. Ці датські військові навчаються, як правильно наводити винищувачі на ціль і стати передовими авіаційними навідниками. Їх керівник, бельгійський офіцер, знайомить їх з методами боротьби з бойовиками за умов нанесення повітряного удару у міському районі. Вони беруть участь у навчаннях НАТО, що спрямовані на узагальнення, збереження та розповсюдження в рамках Альянсу досвіду, накопиченого в Афганістані за останні 12 років. У порівнянні з реальними бойовими діями для цих данських військових з досвідом служби на півдні Афганістану сьогоднішня імітація засідки схожа на гру. Але кожен з них надзвичайно серйозно ставиться до тренування. Навідники несуть величезну відповідальність, їх робота суттєво ускладнюється, коли самі вони потрапляють під вогонь.
Головне, що я очікую від цього навчання, є те, що він, той, кого вчать, знаходиться і залишається під контролем, що він володіє ситуацією і знає, що відбувається на землі і що відбувається з літаком.
Thing I expect from this JTAC is that he is in control and stays in control, that he has situational awareness, that he knows what's happening on the ground, but also what is happening with the aircraft.
На початку Ейс перевіряє зв'язок з літаками НАТО, які знаходяться в небі.
Дві вантажівки знаходяться на півночі 49 градусів.
Located at north 49 degrees.
На початку навчання повстанці готують засідку для чеського підрозділу.
Передова станція. У мене є візуальний контакт з ворогами. Прийом.
Ейс і його команда притиснуті до землі снайперами. Вони не можуть навести на ціль літак, поки точно не знатимуть, де вони знаходяться.
Scenario or the incident itself, because it's too dangerous to employ weapons from the air onto the ground because of the civilians or the structures, then we will try to do so.
В такій ситуації небезпечно застосовувати зброю, і нам краще відступити, тому що це занадто небезпечно застосовувати зброю з повітря через можливість ураження цивільних осіб або об'єктів інфраструктури.
But if we are in a self-defensive position and we are pinned down and the only thing that we have to make sure that we can go safely back because we are pinpointed, then we will use close air support, but we will do it in that way that we avoid at a maximum collateral damage for the civilians and the structures or whatever.
Так як ми самі зараз знаходимося в обороні і ми є обмежені в своїх діях, то єдине, що нам слід робити, це переконатися в можливості повернутися назад. Ми постараємося запросити безпосередню авіаційну підтримку, але ми зробимо це таким чином, щоб уникнути максимальних збитків для цивільного населення.
Ейс не вкладається в час, він не в змозі викликати повітряний удар, однак не зі своєї вини. Лейтенант Луман повинен дати тайм-аут.
Дуже гарна робота, мені подобається, як ви, хлопці, попрацювали.
Ми з'ясовуємо, чому навідники не змогли викликати повітряний удар.
Так, цього разу я боявся побічних уражень. Ми не могли наводити вогонь на цивільні будинки, тому ми повинні були чекати, поки вони вийдуть на місце, де я міг знищити їх з мінімальними, наскільки це можливо, побічними ушкодженнями.
Щойно данська команда виходить, до навчання приступає німецька навчальна група. Цього разу тренером є британець.
Якщо вам потрібно, щоб він знизився на висоту нижче 2000 футів, вам потрібно поговорити з диспетчером.
If you need to bring him below 2,000 feet, he needs to speak to ATC.
Крутий 21, це гравець 30, це другий тип об'єкту управління. Я прошу застосування зброї.
Німецький передовий авіаційний навідник направляє повітряний удар. Це зайняло більше часу, ніж планувалося, але його інструктори задоволені. Вони досягли головної мети навчання – направляти пілотів на цілі, уникаючи непотрібного ризику. Загалом близько 90 передових авіаційних навідників було сертифіковано під час цих навчань. Це ще один важливий крок у напрямку збереження ключових бойових можливостей Альянсу на майбутнє.
Цієї осені у НАТО напружений графік заходів з бойової підготовки. Морські і сухопутні компоненти сил реагування провели власні навчання, які завершаться спільною участю у міжвидових військових навчаннях Steadfast Jazz на початку листопада.
З 2 по 9 листопада у Польщі та Латвії пройшли військові навчання НАТО під назвою Steadfast Jazz за участю близько 6 тисяч військовослужбовців з 20 країн-членів НАТО. Військові фахівці стверджують, що це були найбільші з 2006 року військові маневри. Вони призначені для перевірки сил швидкого реагування НАТО у складі повітряних, наземних, морських сил і спецназу. Були проведені стрільби і тренування поетапного відбиття кібератаки. У країнах Балтії з 9 по 20 червня пройшли щорічні військові навчання НАТО Saber Strike 2014, в яких беруть участь 4700 людей і близько 800 одиниць військової техніки. За даними латвійських ЗМІ, це наймасштабніше навчання за їх історією. Ці навчання проводяться в країнах Балтії вже вчетверте. У 2013 році в них брали участь 1800 військовослужбовців. Як повідомляє прес-служба Національних збройних сил Латвії, цього разу одночасно з ударом шаблі пройдуть організовані Ригою вчення взаємодії армій країн Балтії «Baltic Host 2014». Крім того, з 6 по 21 червня в Балтійському морі проведено морські навчання «Балтопс 2014». У навчаннях Saber Strike 2014 брали участь військовослужбовці з Канади, Данії, Естонії, Фінляндії, Латвії, Литви, Норвегії, Великобританії та США. У всіх трьох країнах Балтії навчання проходять на рівні бригад. В операції активно була задіяна військова база в Ададжі, Латвія, де тренувалися винищувачі, безпілотні літаки, інженерна та броньована техніка.
З 1 по 10 вересня у Латвії пройшли військові навчання НАТО «Вірний спис-2», в яких взяли участь понад 2000 військовослужбовців з 10 країн. Учасники маневрів зосередилися на виконанні повітряно-десантних і десантно-штурмових завдань. Зокрема, 3 вересня натівські десантники провели нічну операцію на радіолокаційних об'єктах у західній Польщі, а також зруйнували інфраструктуру противника, важливу для підготовки взяття аеродромів у Латвії та Литві. А 5 вересня майже 500 парашутистів зі США, Канади та Італії зійшли на борт літаків у Рамштайні в Німеччині та десантувалися на авіабазі Ліелварде, Латвія. Сили НАТО швидко очистили аеродром від ППО та наземних сил противника. Водночас приблизно 160 парашутистів союзних сил провели аналогічну десантну операцію, скинувши парашутистів і важку техніку, щоб захопити другорядні цілі в Литві. З 8 по 10 вересня у північно-східній частині Чорного моря пройшли навчання ВМС України та США «Сібриз 2014». Навчання стартують на тлі безпрецедентного загострення відносин між Україною та Росією. Вони проводилися згідно з програмою двосторонньої співпраці між Міністерствами оборони України та США. Темою маневрів було проведення міжнародної операції зі встановлення та забезпечення зони безпеки судноплавства у кризовому районі. Відпрацювали такі завдання, як навчання з контролю за цивільним судноплавством у визначених зонах, пошук і виявлення судна-порушника, проведення доглядових операцій, надання допомоги кораблю, що зазнав аварії та інші. Цього року, крім України і США, в цих 12-х за рахунком навчаннях «Сібриз» брали участь Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина. Грузія, Норвегія, Швеція і Франція направили своїх військовослужбовців як спостерігачів. 16-26 вересня в Яворівському навчальному центрі поблизу кордону з Польщею відбулися навчання Збройних сил України спільно з США та союзниками «Швидкий тризуб». Основна тематика навчання спрямована на підготовку до участі в міжнародних операціях з підтримки миру і безпеки, гуманітарних та пошукових операціях на суходолі та на воді, а також захисту України. Спочатку проведення навчання планувались на липень, але були відкладені через ситуацію на Донбасі. НАТО розглядає ці військові навчання як свідчення підтримки України з боку Альянсу, без прямого військового втручання в конфлікт. В навчанні брали участь 1100 військових з України, Азербайджану, Великобританії, Канади, Німеччини, Грузії, Латвії, Литви, Молдови, Норвегії, Польщі, Румунії та Іспанії. Швидкий тризуб став першим розгортанням військових США та союзників в Україні після початку війни на сході України. Із 24 вересня по 3 жовтня на півночі Польщі пройшли масштабні навчання НАТО під назвою «Анаконда». Участь у них взяли 12,5 тисяч солдатів і офіцерів з Польщі, Естонії, Великої Британії, Канади, Литви, Нідерландів, Чехії, Угорщини та США, майже 2 тисячі транспортних засобів, 42 літаки і 17 військових кораблів. У маневрах натівці вчилися координувати свої зусилля так, щоб відбити напад агресора, який за вигаданим сценарієм хоче встановити контроль над частиною польської території, а також відпрацьовували швидку передислокацію військ в екстреному випадку.
Згодом були навчання «Благородне виправдання» у Середземному морі. Протягом 13-26 жовтня 20 військових кораблів, кілька підводних човнів і військові літаки НАТО симулювали удари із застосуванням звичайних видів зброї. Водночас певна кількість бомбардувальників Б-52, які, зокрема, здатні нести ядерну зброю, здійснили два польоти великої дальності. Цими діями Альянс чітко показав, що готовий захищати своїх членів та підтримувати партнерів.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.